Атомники України долучилися до написання диктанту національної єдності. Тисячі представників компанії «Енергоатом», її підрозділів та атомних електростанцій взяли участь у найбільшому україномовному флешмобі з нагоди Дня української писемності. Написанням тексту «Магія голосу» виявили повагу до рідної мови та кожного, хто доєднався до масштабної акції.
Мені було цікаво. Простим я б його не назвав, але там вкладений дуже глибокий смисл, дуже за кожне слово треба було обдумувати перед тим, як написати. І я хотів би сказати, що дуже добре надиктовував це все ведучий, і людина в цей час з війська, з передової прийшла, доєдналася, зробила свою роботу, і наш колектив також, ми бачили, там по всьому світу люди були, і з Німеччини, і з інших, з Хорватії, і з інших країн. Тому ми вважали нашим обов'язком колективом долучитися до цієї акції.